Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Алілуя. За нашими правами, якщо хтось бажає.
Тіла Христова, щоб дійсно убрали всякі сумніви, обставини. Я хотів би продовжити трошки помолитися. Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі, Боже, що дійсно перед чимось великим і важливим, відповідальним Ти посилаєш слово про самарянина. Боже, і дійсно багато служителів, пасторів, незалежно від наркозалежності, просто прихожан, вони самі потребують підтримки.
Всі. І вони там зараз. Вони там зараз під обстрілами, і вони там зараз захищають нашу країну. І
Украинский народ примирился с Тобой, Господи. И это самое главное, Господь.
Тебе. І ми також повторюємо, проголошуємо, що незалежно від того, що виконується Єзекіїль тридцять восьмий розділ, ти крізь нашої держави проводиш Росію, проводиш цю коаліцію держав крізь нас, крізь нашої держави, крізь нашої держави ти проводиш геть во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Вся коррупция, ни один из законов, который бы утвердил бы или узаконил бы грех. Он, всякий закон, который утвердит грех в нашей стране, принесет разделение между народом Украины и Богом нашим.
Ну ми ж не можемо копіювати просто світ. Я те саме заплутався, я не розумію, що там відбувається, тому що одна була надія і так далі. І я чітко розумію те, що нам, е, нам потрібно, мені здається, сподіватися на Господа і молитися, бо Біблія, я просто хочу нагадати нам.
Имидж, эту соль, эту соленость, эту Божью святость и Божью любовь, которая, ну, знаете, всегда ищет приключений.
Дьявол у нас. Там одне думають, і ракети пускають, я чув, даже от там сестричка стоїть, о, там які-то ракети пускає в небо. Я думаю, ну так, чи тобі Бог нічого не каже, чи ти не розумієш, хто ти. Давайте молитися за церкву, щоб церква була церквою по всьому лицю землі. Оце саме головне. Ви розумієте? І тоді Господь.
Треба, щоб в Україну повернулася надія, родич переселенців відновились. Дуже багато чого, що зараз треба, щоб було відновлено. І Біблія говорить тут, я буду читати і одразу буду молитися. Так, і Господь дає життя, ти повертаєш те, що втрачено. Тому сьогодні ми молимося за Україну, за відновлення України у всіх напрямках, де ворог атакував. Ми молимося за повернення і відновлення наших кордонів.
Благословіння та покаяння.
А,
Приветствуем вас, дорогие братья, сестры, служителя, пастыря. Только что в церкви «Христианская надежда» закончилась молитва пастырей Киева и Киевской области. Мы благодарны Богу за то, что Бог обильно благословил нас своим присутствием, и мы могли в единстве предстать перед лицом Божьим, чтобы молиться, ходатайствовать за народ Украины и приближать победу, которую мы все вместе ожидаем от Господа. Пусть Бог благословит вас, чтобы вы смогли также присоединиться к этому формату и ежемесячно вместе с народом Божьим молиться Богу за победу для Украины. Пусть Бог благословит вас.